Рівне вперше отримає пряме сполучення за популярним серед туристів напрямком. З 10 грудня почав діяти новий графік руху поїздів. Зокрема, поїзд до Ужгорода відтепер курсуватиме щоденно, а ще невдовзі запустять новий залізничний маршрут через обласний центр до Рахова. Детальніше дивіться далі. З 21 грудня через Рівне почне курсувати поїзд у напрямку Івано-Франківська та головних курортів Карпат – Яремче, Ворохти та Буковеля. В Укрзалізниці анонсували призначення потяга Луцьк-Рахів. Це головне нововведення оновленого графіку, який почав діяти з 10 грудня.
Склад цього поїзда 9 вагонів, там є і плацкартні, і купейні вагони. Зупиняється він у Львові, звісно, Івано-Франківську, Ворохта, Ясиня. Тобто всі ці зупинки, куди їдуть відпочиваючі, туристи, там поїзд робить зупинку.
З Рівного даний поїзд відправлятиметься об 19 годині, а на кінцеву до Рахова прибуватиме близько 9 ранку. Зворотнє відправлення о 19:37, а зупинка у Рівному буде орієнтовно в 9:50 ранку. Курсуватиме новий залізничний маршрут через день. Натомість щоденним став інший поїзд, яким рівняни можуть дістатися закарпатських курортів, а також зробити пересадку на міжнародний рейс до Будапешта та Відня у Чопі з сполученням Луцьк-Ужгород. Він відправлятиметься з Рівного в той самий час, що й поїзд на Рахів.
Я думаю, що, звичайно, це зумовлено тим, що є попит на цей поїзд, тому що коли цей поїзд тільки починав курсувати, була мова про те, що у випадку, якщо буде збільшено пасажиропоток, буде розглядатися або збільшення кількості вагонів, або зміна його періодичності замість через день на щоденно.
Квитки на новий поїзд вже є у касах та онлайн-застосунку Укрзалізниці. Вартість проїзду з Рівного до Рахова у плацкартному вагоні коливатиметься у межах 180 гривень, купейний на 100 гривень дорожче. До Ужгорода ціна суттєво не відрізняється.
Вартість квитків на ці поїзди так і залишиться, в залежності від відстані, маршруту, але суттєвих змін не буде по цінах.
Інших суттєвих змін у новому розкладі немає. Поїзд «Хелм Київ», який курсує через Рівне, видовжили до Дніпра. Крім цього, відбулося незначне коригування відправлення і прибуття пасажирських та приміських поїздів, які курсували дотепер від кількох хвилин до години. Детально з цими змінами можна ознайомитися на сайті Укрзалізниці. Ілля Томашевський, новини Рівного.